Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 2 серпня 25-го року Керченська протока перетворилась на арену синхронного природного техногенного удару. Штормові хвилі заввишки до 5 метрів дезорієнтували оборонні сили РФ, що дозволило ЗСУ реалізувати багаторівневу спецоперацію по ураженню Кримського мосту, пише телеграм-канал «Морський вовк». Підготовка операції, збір даних. Колишні інженери-підрядники передали українським спецслужбам технічні креслення опор і шахт обслуговування, гідролокаційні мапи, включаючи мертві зони, розташування резервного електроживлення, що живить захисні системи мосту. Погодній фактор. Потужний шторм змусив РФ відвести патрульні катери до Новоросійська, вимкнути частину гідроакустичних станцій, аби уникнути їх пошкодження, зменшити інтенсивність патрулювання підводної зони. Хід атаки. Підводні дрони «Марічка», 4 автономні дрони вийшли з південно-західного сектору вночі. Вони заглиблювались до спеціально спроєктованих траєкторіях. Вони заглиблювались по спеціально спроєктованих траєкторіях у мертвих зонах гідролокації. Під час зближення синхронізована активація зарядових модулів внизу несучих опор, торпеди і мінування. Дві морські міни, що дрейфували з боку Каспійського напрямку, вибухнули під аркою мосту, ймовірно, внаслідок невдалого мінування з боку РФ, часткове руйнування комунікаційної шахти між опорами, помітне просідання однієї з секцій залізничного полотна, наслідки атаки, структурні пошкодження, зруйнована одна з опорних секцій. Електропостачання мосту втрачено, резервні кабелі перерізані, рух автомобільний призупинено, залізничний обмежений через просідання, втрати ворога, зниклий патрульний катер, на борту 8 осіб, ймовірно, знищені хвилею після підриву, постраждало щонайменше 14 військовослужбовців інженерних частин, частина мостової охорони евакуйована через загрозу повторного удару. Аналітика, тактична ефективність, успішне використання погоди як союзника, відмінна синхронізація підводних дій з природним штормом. Атака була асиметричною та невидимою, ППО РФ була безсилою. Стратегічні наслідки, чергове порушення логістики окупаційних військ в Криму, посилення страху серед цивільного населення півострова, хвиля виїзду через втрату безпеки, міжнародне посилення підтримки ЗСУ через точкове ураження військового об'єкта без шкоди цивільним. Висновок: спецоперація «Шторм над Аркою» довела, що навіть під водою українська армія здатна бити точно, технологічно і раптово. Кримський міст знову символ руйнації імперської ілюзії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.